Люба, мене скоротили, але не хвилюйся, в твого чоловіка все під контролем. Кохана, в мене є дуже хороша новина. Тепер я буду проводити більше часу з тобою Мене скоротили, але я вже шукаю нову вакансію і скоро... Якось так.
Ой, вибач.
Мене звільнили. Це все, що є. Наші накопичення. У нас нема грошей. Я не знаю, що ми будемо робити тепер.
Без істерик. Не? Проходь. Ну все, прогулянка відміняється. Будемо втішати твого тата.
10 років. 10. Найкращі роки мого життя. І що? І кому? Використали і викинули.
Наша пісня гарна і нова.
Що?
Ну і що тепер? Що? На цьому Тарас Петрович скінчився? Це що, був пік твого життя, клерку банку, ти серйозно?
Втратити роботу в такий час? Що з нами буде?
Любий. Ну, ти і так жалів всі останні 2 роки, що марнуєш життя на цій роботі. А це буде... Блін, як це українською? Щасливий пендель. Можеш вважати це шансом щось змінити.
Точно. Я піду на фронт. Ми з хлопцями вже про це говорили. В Сашка батя працює в військкоматі.
Милий, милий, військовий – це теж професія.
Зараз, зараз.
Це така сама робота, як і в банку. Туди кого попало не беруть.
Так, але мене взяли.
Аргумент.
Алло? Алло? Добрий день. Так, мені ваш номер дав Сашко. Пам'ятаєте, я з ним в банку працюю. Так, працював. Ні, бойового досвіду нема. Що? Прям весь відділ дзвонив? Так, звісно. Вибачте, що потурбував.
Ну що, пакуємо речі? Коли на фронт? Милий, ну, звичайно, треба готуватися. Ти підеш, якщо покличуть. Ну, або якщо точняк будеш готовий. Ну, в кінці кінців завжди є інший банк.
Ні, ну, в 18-му я б сказав якось інакше, але. Що ти либишся? Звільнений.
У тебе є можливість змінити курс на 180 градусів.
Алло? Так, Сань? Вибач, я не знав, що всі звільнені почнуть телефонувати твоєму баті. Ні, я йому більше дзвонити не буду. Та ні, не хвилюй. Сань, та не вб'є тебе твій батя, ти вже дорослий мужик. Все, бувай.
Працівник року. Ну, показуй, що ти тут нажив.
10 років життя в такій малій коробці. Фікус, фотка і всіляке барахло.
Ну, цей чувак точно піде до нас у спальню.
Його звати Віктор.
О, ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю.
Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Да, кар'єра співака тобі не світить. А це що?
Це я на конкурсі виграв під час корпоративу.
А що за конкурс?
Танцювальний. Танцював з Танюхою касіршою.
Sorry, так невдобно вийшло. Це теж на смітник.
Ні, май Бога в серці. Це настільна книга. В кожного коміка така є.
А ти що ж, зараз щось пишеш?
Ну, є в мене деякі напрацювання. Я он почитав, вона сміялась.
Так, а окрім по... Кого зможеш розсмішити? Ну і цієї своєї Таньки, касірши. Ти ж ніби завжди мріяв коміком стати.
Ну, я ніколи не виступав, і, мабуть, не дуже смішний.
І це каже чувак, який у військо рвався, хоча навіть воєнну кафедру прогуляв в універі.
Ну, знаєш, зараз такий час, в країні війна і жарти не на часі.
Не знаю, мені здається, що якраз саме час для змін. Ну, якщо виживемо, звичайно.
Ну, слухай, Люба, ну ти ж не збираєшся перекладати папірці усе життя, ну серйозно.
Ну, а гроші я ж не зможу одразу заробляти.
Нічого, якось прорвемося. Ми тебе не торопимо. Бо вже підросла, може манікюр на дом брати. Да. Життя таке коротке, що його не треба марнувати.
А в російських військових життя ще коротше.
Оцей жарт і вставиш свій стендап-виступ.
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.